Вітаємо новини на КТМ і сьогодні розкажемо. Доступність будівлі міськради і ЦНАПу, обговорили варіанти. У християн східного обряду розпочався Великий піст. Наш чемпіон з кікбоксингу Данило Яковенко привіз кубок з Європи. В Олександрії відбулося засідання щодо доступності маломобільних верств населення до будівлі міської ради та ЦНАПу. Присутнім запропонували на розгляд декілька варіантів облаштування вуличних пандусів. Який варіант погодили, розкажемо у нашому сюжеті.
В Олександрії розпочали роботу з облаштування безбар'єрного доступу до ЦНАПу та будівлі міської ради. До обговорення долучилися люди з інвалідністю, військові, ветерани, представники громадських організацій, які опікуються цією категорією населення, а також представники влади та архітектори і проєктанти. Обговорити декілька варіантів та обрати оптимальний запропонував присутнім керуючий справами виконкому Сергій Завалій.
Приміщення Олександрійської міської ради збудовано в 1970 році. Можете мене поправити, якщо це не так. І, на жаль, це не є тим простором, який забезпечує безбар'єрний доступ до всіх послуг, які ми надаємо. Це і послуги, які надає Центр надання адміністративних послуг, відділ звернення, всі управління, всі наші відділи. Тому разом з вами ми почали цю роботу, і ми дійсно хочемо зробити такий простір, який буде відкритий, який буде надавати можливість отримати ці послуги незалежно від стану здоров'я, від різних вікових категорій. І, звичайно, ми хочемо, щоб і Олександрійська міська рада була тим простором, де всі категорії наших громадян можуть отримати весь спектр послуг.
Попередньо фахівці ЦНАПу вивчали практику доступності в інших громадах, розглядали і можливості залучення грантових проєктів.
Є в нас грантові організації, які допомагають зараз на даний час громадам облаштувати місця безбар'єрності. Тому ми з ними співпрацюємо. І ось останнє це в нас було навчання з громадської організації міста Дружківки щодо створення безбар'єрного простору. Ми пройшли навчання, передали даний досвід, який ми здобули на навчанні нашій проєктній групі щодо врахування цих пропозицій в самому проєкті. Також в нас є громадська організація «Безбар'єрність» в нашій країні, яка займається експертними дослідженнями проєктів до стану їх реалізації на доступність. Ми також даний проєкт передамо з усіма врахуваннями, тими, якими зараз ми напрацюємо, цій громадській організації для ще одного експертного дослідження безбар'єрності і створення таких умов в нашому місті.
І звертаю увагу на доступності до приміщення міської ради.
Присутнім презентували кілька варіантів облаштування пандуса на підході до міської ради.
Ми напрацювали декілька варіантів. Поки що це не проектні рішення, це ескізні наміри, які ми хочемо запропонувати громаді, щоб ви могли обрати, який варіант вам подобається найбільше. У цих варіантів є свої недоліки, є переваги. Всі вони доступ забезпечують, але ви ж знаєте, існуючий благоустрій, він існуючий, доріжки в нас складені, площа цілісна і майже дзеркальна. Тому ми в неї втручаємося і робимо розумне пристосування для маломобільних груп населення.
Члени засідання одностайно підтримали другий варіант з облаштування пандуса по правій бічній алеї. Тепер фахівці детальніше опрацюють проєкт, враховуючи побажання та зауваження членів засідання, зокрема щодо матеріалу, з якого має бути виготовлений пандус. Наступна зустріч відбудеться після 7 березня.
Великий піст – це особливий період духовного і фізичного очищення, який триває 48 днів перед Великоднем. У вірян східного обряду цьогоріч піст розпочався 3 березня. Він є найсуворішим і найдовшим. Головна мета посту – не тільки утримання від певних продуктів, а внутрішнє самовдосконалення через молитву, добрі справи та покаяння.
3 березня розпочався Великий піст. Це період духовного та фізичного очищення, який триває 40 днів перед Великоднем. Головна мета посту – це внутрішнє самовдосконалення через молитву, добрі справи та покаяння.
Великий піст має велике духовне значення, він є такою відновою християнського життя, де християнин глибше вникає в суть віри в Ісуса Христа через молитву, через покаяння, через так само піст і милостиню. Це такі три головні добрі діла, які церква десь так в особливий спосіб заохочує практикувати під час Великого посту. В церкві є кілька постів, так, але Великий піст є найважливіший. Найважливіший, тому що він готує на християн до найбільшого свята Воскресіння Христового.
Піст перед Великоднем є найсуворішим та найдовшим у церковних традиціях. Має також і пояснення, чому він триває 40 днів.
Ця символіка має глибоке значення і вона взята з Слова Божого. Отже ж, знаємо, що єврейський народ, коли йшов з єгипетської неволі до обіцяної землі, яку Господь йому обіцяв, 40 років йшли. Після того, як Господь дав також закон, скрижалі заповідей на горі Хорив пророку Мойсею, він постив перед цим 40 днів.
Пророк Ілля також читаємо, що постив 40 днів. Пізніше вже Ісус Христос перед своєю апостольською діяльністю після свого хрещення на Йордані пішов в пустиню, також постив 40 днів. Отже ж, все це взято властиво з Слова Божого і має таку символіку, так, 40 днів.
Суворі обмеження в їжі під час посту є важливою частиною вірян східного обряду. Проте існують категорії людей, яким дозволено послаблення або повне звільнення від посту.
Варто зазначити, що суворий піст він зобов'язує в перший день посту і Страсну п'ятницю. В інші дні суворого посту немає. Але є утримання від м'ясних страв в середу і п'ятницю. В середу і п'ятницю. Кожного тижня. Вівторок, четвер, наприклад, субота, неділя можна споживати всі види їжі. Такі категорії, що вже з 14 років вже повинні постити, але не суворо ще. Від 18 до 60 років. Піст зобов'язує від 18 до 60 років, навіть суворий, в перший день посту, так само в скорботну п'ятницю, Страсну п'ятницю. Але є певні категорії, які виключаються з цієї групи. Наприклад, жінки, які годують грудьми, вагітні, ті люди, які харчуються зі столу інших, тобто убогі, бездомні, люди, які важко працюють, ну, важка фізична праця. Ось, ну, наприклад, в даний час можемо, наприклад, воїнів наших також згадати про це, бо це постійно мусить бути на фронті увага, активність, так, і тому хворі люди, немічні, які є по лікарнях, також вони не зобов'язані, зобов'язані постити здорові люди.
Якщо людина зірвалася і порушила піст, не варто впадати у відчай. Священники радять не припиняти посту через одну помилку. Треба звернутися до духовного наставника, сповідатися та почати піст знову.
Крім 10 Божих заповідей, ще є так звані церковні заповіді. І церковні пости, дотримуватися, постити – це є церковна заповідь. Ну, але рівно ж її порушення – це <clears throat> також є гріхом. Ну, фактично, так, це така дорога, так? Якщо людина, наприклад, прогрішиться в чомусь, чогось не дотримується, вона зацикається, наприклад, так, перед Господом, в таїнстві сповіді виявляє цей гріх, так, на сповіді, і Господь розрішає через священника, і далі людина далі йде християнським життям. Це таки є суть християнського життя, так? Тобто повертатися далі. Звичайно, що можуть траплятися різні випадки.
Церква наголошує, що піст – це не про їжу, а в першу чергу про стан душі. Тому важливо дотримуватись його з добрими намірами, світлими думками та в міру своїх можливостей.
Олександрійський спортсмен Данило Яковенко здобув перемогу на чемпіонаті Європи з кікбоксингу ВАКО, який проходив у Болгарії. Вихованець патріотично-спортивного клубу «Захист» виборов золото у напруженій боротьбі серед 2000 учасників та привіз додому переможний кубок. З чемпіоном Європи спілкувалася наша знімальна група.
Данило Яковенко – вихованець ПСК «Захист», переможець Кубку світу, призер чемпіонату світу з кікбоксингу. Нещодавно скарбничка нагород спортсмена поповнилась перемогою на Кубку Європи. Змагання проходили у Болгарії, місто Пловдів.
Загалом було 11 людей, 11 спортсменів. В першому бою я бився з суперником з Молдови. Бій був не дуже важкий. Наступний бій був проти бійця з Греції. Цей бій вже був трохи важче, ну, напевно, найскладніший бій на цих змаганнях. Та фінальний бій був проти суперника з Болгарії, то це також був не дуже важкий бій.
Участь у змаганнях взяло понад 2000 спортсменів з 29 країн світу. Олександрію представляло троє вихованців ПСК «Захист». Ярослав Андрієнко став бронзовим призером. Богдан Ластівка боровся до останнього, але зупинився в 1/4 фіналу. Данило Яковенко виборов перше місце.
Я більше граюсь, я не дуже люблю заходити, так, рубитися. Я більше так, ігровик. Більш суперників нижче за мене, і їм приходиться підходити до мене в ближній бій. А я їх держу на дистанції і все.
Готував спортсменів тренер Сергій Торожнюк. Данило зазначає, що шлях до перемоги – це результат постійних наполегливих тренувань, дисципліни та самовіддачі.
Була дуже добра, дуже хороша тренер Сергій Володимирович, дав дуже серйозну підготовку. Тренування були кожен день. Хороші враження залишились після цих змагань. Був дуже великий крутий зал, дуже яскраві поєдинки.
Зараз у спортсмена короткий відпочинок, після якого розпочнеться активна підготовка до чемпіонату України, який відбудеться за місяць у Броварах.
Наполегливо йти до мети важливо в кожній справі. Допомагайте нашим захисникам всіма доступними способами. До побачення.